Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми розпочинаємо нову тему «Службові слова». Будемо навчатися визначати їх в реченні і писати окремо від інших слів. Давайте привітаємось, давайте посміхнемося, давайте в очі глянемо, і нам тепліше стане. Раз рука, два рука, раз плече, два плече, голова вліво, вправо подивилась, посміхнулась, привіталась. Давай пограємо в гру «Переставляночка». Я навмисно склади поміняла місцями, щоб утворилось нове слово. Здогадаєшся, яке? Кабан, ведмідь, слон, верблюд. І останнє слово – лисиця. Як їх можна назвати одним словом? Правильно, тварини. В зошиті записуємо число, класна робота, рядок буквосполучень, рядок складів і робимо звукобуквений аналіз до слова тварини. Не забуваємо про схему. Запам'ятай, в українській мові є слова, до яких не можна поставити питання. Це службові слова. Такі слова маленькі, як у, в, на, за, під, перед, і, а, але, не, б, би та інші. Усне завдання. Утвори та прочитай речення з малюнків, знайди слово, до якого не можна поставити питання. Наприклад, у білочки було горішки, гриби, смаколики. До якого слова не можна поставити питання? У. А чи можна обійтися без цього слова? Наприклад, білочки було горішки, гриби, смаколики. Дуже складно обходитись без цього слова. Неповне виходить речення. Перед тобою частина тексту Олеся Гончара. Його треба спочатку прочитати, а потім виконати завдання. Тож постав відео на паузу, уважно прочитай, можливо, декілька разів, а далі дивись, що треба з ним виконати. Отже, У лісі тиша, повна, урочиста, лише зрідка трісне від морозу дерева. Ліс ошатний і світлий, ніби жде чогось, до чогось прислухається. Ошатний – це означає святково вбраний. Випиши з тексту службові слова разом зі словами, з якими вони пов'язані. Дивимося. У лісі, лише зрідка, від морозу і світлий, ніби жде, до чогось. Молодчина. Перестав рядки так, щоб прочитати вірш Ганни Чубач. Постав у клітинках цифри номери рядків. Це завдання з друкованого зошита, сторінка одинадцята, вправа двадцять друга. Уважно прочитай, постав цифри і перевір. У селі в бабусі все мені цікаве. Все мене гукає, все на мене жде. Квіти, берег річки і зелені трави. Навіть на дорозі кошеня руде. Підкресли та випиши службові слова разом з іменниками. У селі, в бабусі, і трави, на дорозі, обора – це відгороджена частина подвір'я із приміщенням для худоби. Вірш Михайла Стельмаха. Спочатку прочитай, постав відео на паузу, уважно прочитай. Зрозумій цей вірш. У бобра добра багато і на дворі, і в оборі, і в коморі, і у хаті, бо охоче дні й ночі він робив. Він і сіяв, він і віяв, і косив, і молотив. Назви службове слово, яке повторюється у вірші. Поясни його написання з іншими словами. Що це за службове слово? І. І воно пишеться окремо. Завдання з друкованого зошита, сторінка одинадцята, вправа двадцять три. Прочитай вірш Максима Рильського, встав службові слова із довідки. Прочитай самостійно, виконай завдання, а після перевір. Отже, бджілки золотисті у квітках літають, роси перлисті з трав опадають. Із золота зіткане сяйво ллється, ліс в нім купається, листя сміється. Поділи виділені слова на склади. Золотисті літають.
Вірш Олега Орача «Хто де живе?». Спочатку прочитай уважно, можливо, декілька разів, а потім виконуй завдання. Мудрий лис живе у норах, тигр у джунглях, барс у горах, олень в тундрі та лісах. Люди селяться в містах і в зелених селах, і живуть вони, вони ось так у людських оселях. Випиши службові слова разом зі словами, з якими вони пов'язані. Тобто у норах, у джунглях, у горах, в тундрі та лісах, в містах, селах і живуть у оселях. Знову завдання із друкованого зошиту. Одинадцята сторінка, вправа двадцять чотири. Прочитай вірш Марії Познанської, доповни словами з довідки. Тож спочатку постав відео на паузу, прочитай слова у довідці, прочитай вірш, встав усно слова, а потім запиши у зошиті. Отже, чуєте пахощі в нашім дворі? Квіти розквітли в ранковій порі. Тут на світанку сам дощик ходив, білу лілею від сну розбудив. Випиши службові слова разом з іменниками, полічи кількість звуків букв у виділених словах. Тож, в дворі, в порі, на світанку, від сну. Букви і звуки надпиши над словами, які виділені. Отже, дякую за увагу. До зустрічі!